Емоційні ритми. Художник Богдан Губаль презентував персональну виставку у Коломиї. Ця експозиція, як каже сам митець, особлива, адже є його шістдесят п'ятою персональною виставкою. А ще презентує тут серії робіт, які в Україні ще не бачили. На відкритті експозиції побували мої колеги.
Богдан Губаль – заслужений діяч мистецтв України, професор кафедри дизайну і теорії мистецтва Навчально-наукового інституту мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, член Національної спілки художників України, лауреат численних мистецьких премій. шістдесят п'ята персональна виставка у кар'єрі художника відбувається у Коломиї у музеї писанкового розпису. Митець ділиться, тут представив і роботи попередніх років, і найсвіжіші, які вперше презентує в Україні.
Виставка для мене особлива в тому, що один цикл – це виставка пастелей, вперше в Україні, після пересувних виставок за кордоном. А другий цикл – це є роботи малярства в акрилі, це прем'єра цих робіт, це роботи дві тисячі двадцять п'ятого року. Це якби перемикаються, перетікають теми, рішення спочатку з пастелів в гобелен, а потім після гобелену в мене якось інше думання в пастелі, тобто такі якби взаємодія така.
Богдан Губаль вже не вперше презентує своє мистецтво коломиянам. Раніше персональні виставки відбувалися у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Одна із експозицій була запланована на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, у той день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення.
В той самий день почалася війна. І мені пані Ярослава Ткачук телефонує: Богдан Іванович, що робити? Ми запланували виставку і почалася війна, бо ми ховаємо роботи, і що з вашими роботами ми також будемо ховати. Я кажу, ховайте. І от поховали роботи, потім десь вже через декілька місяців таки зробили в музеї Гуцульщини виставку.
Митець активно працює у галузі класичного та інноваційного текстилю, графічного і предметного дизайну, розпису на тканині, а також у живописі та пастелі. Перш ніж починає створювати масштабну роботу, робить ескізи, ділиться дружина митця та водночас його і колега Надія Бабій, докторка мистецтвознавства, професорка кафедри дизайну і теорії мистецтва Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Він працює дуже багато над ескізами. Його ескізи виглядають як дуже маленькі такі композиції п'ять на п'ять сантиметрів, у яких він спочатку імпровізує з лінією. Тобто це не обов'язково якась конкретна тема. Просто у вільний час він працює у зошиті або в якихось, на якихось окремих аркушах паперу, створює імпровізаційні композиції чорно-білі. Потім наступає період, коли вони відстоюються, і він починає колорувати. В залежності від того, які інструменти потрапляють йому під руки, чи це є фарби, чи це є фломастери, чи це є кольорові олівці, чи просто кава розлилась на цей листок паперу, Він починає доповнювати її тоном і потім ставить колірні акценти. І ці ескізи зберігаються у таких величезних зошитах. Ми от, от ми знаємо про творчість Леонардо да Вінчі, це, звичайно, інше, але вся творчість його зберігалась у кодексах. От Богдан Іванович також має такі кодекси, які зберігаються, напевно, за усю, за увесь період його діяльності. Надихається не лише візуальними зразками народного мистецтва, якимись на нього впливають дуже сильно і пори року, музичні композиції. Тобто в цій ситуації він представляє себе як своєрідного композитора, такого навіть скорше не композитора, а джазмена. Те, що ви бачите, це фактично колірні ілюзії, колірні абстракції, створені на якісь імпровізаційні такі моменти.
На виставці «Емоційні ритми» представлено двадцять вісім творів. Це пастелі, малярство та гобелени, які демонструють багатогранність художнього мислення автора. Богдан Губаль щоразу дивує своїми творами, майстерністю та працьовитістю, каже його колега і товариш, заслужений художник України Мирослав Ясінський.
Ми давні знайомі. Пан Богдан був головою спілки, він дуже був активний, він активний у всьому. І е, така працьовитість, як в нього, я не знаю, чи в когось ще є. Причому, що те, що він робить багато, це одне, але він робить все дуже якісно. У нього кожна річ – це е, мистецька справжня робота. І ще він займається викладацькою роботою. Е, е, дизайн, факультет дизайну, де він працює, він там є, ну, генератором ідей.
Виставка «Емоційні ритми» триватиме у музеї писанкового розпису впродовж місяця. Організатори запрошують коломиян та гостей міста завітати на експозицію, щоб ближче ознайомитись із творчістю знаного митця Богдана Губаля. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.